Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
16 травня кияни та жителі області прокинулися близько третьої ночі через жахливі вибухи. Росіяни витратили щонайменше 120 мільйонів доларів на чергову атаку столиці. Це був винятковий обстріл за своєю щільністю, адже ворог здійснив комплексний удар одночасно з різних напрямків, тобто максимальна кількість ракет за найкоротший проміжок часу. Та всі цілі вдалося знищити. Наша протиповітряна оборона відпрацювала на всі 100%. Чимало українських блогерів поділилися враженнями від роботи ППО і не просто подякували, а ще й виставили відео. Тобто люди, яких читають сотні тисяч, а то й мільйони, опублікували таке відео, на яких ворог зможе розгледіти позицію ППО та знищити наш захист. Одна з цих блогерів – дружина київського наркодилера та власника барбершопів Юрія Чернецького. Інна Воронова має 120 тисяч фоловерів. Окрім того, що Інна опублікувала відео роботи, як справжня блогерка не забула вказати й розташування. Проте на наступний день попросила вибачення.
Я хочу попросить прощения у Украины и украинского народа. Извините меня, пожалуйста, я сделала необдуманный поступок. Я очень сильно испугалась, выложила видео, была с детьми дома. Даже не знала, что происходит.
Ми вирішили запитати українців, що вони думають з цього приводу і чи фіксують роботу протиповітряної оборони.
Бачили роботу ППО?
Ні, я до вікна не підходжу. Я з дитиною в коридорі.
Ви чули вибухи цієї ночі?
Звичайно.
А пані Олена роботу ППО не бачила та не знімала. Але...
Мої друзі знімали.
Ви кажете, ваші друзі знімають. Вони потім це кудись викладають в Інстаграм.
Да.
А навіщо вони це роблять, на вашу думку?
Ну, я так вважаю, що вони підтримують Україну.
Так не можна підтримувати, вони навпаки роблять.
Вони просто ну, попереджають.
А це 20-річний Юрій.
Роботу ППО бачили?
Бачили.
Є, може, відео у вас?
Ну, якщо пошукати, різні є.
Хлопець взагалі полюбляє все фіксувати. Навіть зі мною зробив фото.
Що?
Ваш інстаграм лишіть.
Я не ППО, зі мною можна фотографуватись, проте в галереї хлопця є й заборонені матеріали.
Все, що є.
Да.
Спалах такий, да? А тепер, Юрій, розкажіть мені, ви це кудись виставляли?
Не виставляй, ня.
Точно? Чому?
Ну, тому що якби робота ППО — це конфіденційна інформація є. Тому що, наприклад, якщо лишні люди дізнаються про це, тому будуть знати, де знаходиться.
Чому ж, попри заборони, багатьох так тягне зробити яскраві кадри замість того, аби бігти в укриття? Психолог Олег Чабан пояснює, усе задля адреналіну і, як не дивно, людина підсвідомо хоче відчути страх.
Тому що, злякавшись, людина намагається розділити свій страх серед інших людей. Ти не індивідуально страждаєш, ти отримуєш оцей зворотну рефлексію від інших, твій страх розмивається. А якщо ти ще й реалізуєш свою, там, можливо, нарцистичність з допомогою тих же соціальних мереж, замість пісних, прісних 10 лайків за день ти отримуєш раптом 10 тисяч лайків, ти вилітаєш на вершину задоволення від того, що про тебе знають, тебе цитують, тебе шукає поліція.
Ці люди не задумуються про те, що своїми відео та внутрішнім заспокоєнням ставлять під загрозу оборону всієї країни. Ось як на подібні відео реагує Роман Волощук, військовослужбовець, який охороняє ППО.
Коли виставляють відео, кадри роботи наших ППО, вони також попадають до ЗМІ і таких телеграм-каналів російських. Вони допомагають противнику коригувати свої обстріли і покращувати тактику використання дронів.
І саме через такі відео, які потрапляють до рук росіян, наші системи ППО мають витратити час і змінити позицію. Але відповідальності в законодавстві за відео з роботою ППО немає. Проте все ж можна кваліфікувати це як злочин, каже адвокат Богдан Кушнір.
У нас є кримінальна відповідальність від 2 і до 5 років позбавлення волі за зйомку переміщення військової техніки та місце її знаходження. Тобто, якщо все правильно скласти, і після того, як певна особа, да, виставила дане відео і ним скористувалися супротивники.
Тобто, якщо систему ППО знищили після таких відео, тоді притягнути до кримінальної відповідальності користувача соцмереж цілком можливо.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.
Сніданок з 1+1, прямий ефір, 17 травня, 7:48. Разом з нами сюжет про те, що відбувалося позаминулої ночі, і реакцію людей, в тому числі на відео роботи ППО. Дивився разом з нами радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Він має бути з нами на прямому зв'язку. Є, бачимо, чуємо.
Вітаємо, Михайло.
Пане Михайло, ранок добрий.
Доброго ранку.
Спасибі, що знайшли час. Ми чекали вас дуже. Ви обіцянку свою дотримали. От, різні реакції були, абсолютно, ви чули це у сюжеті, але знаєте, що хочеться вам просто закинути от так реакцію вашу, щоб дізнатись. От Кім з Миколаєва пише так: я б пальці повідривав би тим, хто це викладає. Що б ви зробили?
<clears throat> Це складне питання, тому що стандартний психологічний феномен. Людина завжди хоче отримати свою хвилину слави, людина завжди хоче бути трошки більшою, ніж є на самій справі. Людина завжди хоче отримати, знову ж таки, увагу від оточуючих. Це відомі феномени, і якщо це до цього додати достатньо, слабкі інтелектуальні здібності тієї чи іншої, крім нарцисизму, ще й слабкі інтелектуальні здібності, це буде приводити, це не тільки в цьому випадку, це завжди, це скрізь і так далі. Ми з цим з вами не впораємось, крім однієї роботи, ту, яку ви робите. Ви про це говорите, ви постійно говорите про ризики, на які люди наражають оточуючих і так далі. І ми можемо тільки це робити з вами. Це важливо. Люди хочуть бути, знову ж таки, підкреслюю, хочуть трошки бути більшими, ніж вони є на самій справі, і ми не можемо їх за це засуджувати. Вони хочуть дійсно допомогти, вони просто не розуміють всього. І тому, і це наша з вами провина, що ми, може, не так пояснюємо, може, треба більше про це говорити, може, треба більше покарання можливе, але ми не можемо з вами мільйон людей покарати.
Слухайте, ну, але тим не менш, якщо покарання буде, то яким воно має бути?
Тому що
Можливо, люди в запиті на справедливість розумітимуть, що якщо є покарання, то тоді швидше дойде, скажімо так.
це було б ідеально, коли б люди розуміли, що от одного поряд покарали, і це справедливо, тому що держава справедлива. В нас є певні репутаційні проблеми з концепцією держави, і тому, коли ми покараємо, наприклад, дамо 2 роки умовно за те, що він опублікував десь відео, як працює ППО, то в нього зразу буде величезний захист, в тому числі, тому що хейт є ключовою технологією сьогоднішнього суспільного діалогу, на жаль. Якби це була конструкція такого типу, дивіться, авторитетна держава виконує достатньо жорстко свою роботу з точки зору покарання за подібні порушення, і після цього суспільство говорить, так, це правильно, і немає хейту заради хейту, то після цього система працює. Нам просто ще треба дійти до цього моменту. Я розумію, що хотілося б сьогодні це, я точно хочу, щоб сьогодні все було правильно, і щоб зло називалось злом, і ми там два роки умовно, підкреслюю, 2 роки умовно дали десятку подібних публікаторів, і після цього все закінчиться. Але ми з вами отримаємо не заспокійливий простір. Ми з вами отримаємо хейт простір, а паралельно з тим люди будуть все рівно це друкувати. Тому наша з вами робота, вона дуже правильна. Ми маємо це і це дуже добре, що ви цю тему піднімаєте і періодично піднімаєте, і кажіть, щоб люди встидались це робити, просто щоб вони відчували, от дивіться, оці якби вибачення, да, як оця пані, яку ви показали, пані Воронова, да, от так само, бо вона, от тоді вона відчуває, коли вона бачить, що до неї ставляться вкрай негативно, і всі говорять, що ти робиш, і вона змушена вийти, а людина дуже нарцисична, наприклад, ну, розуміємо, вона має вийти, і вона є приниженою, і це психологічно дуже сильно діє на неї і на подібних
Угу.
Ви зараз вибудовуєте дуже складний такий стратегічний ланцюжок.
їй
Спасибі вам за це, тому що зараз у наших умовах його важко будувати. А давайте все-таки про чутки з Петріотом, тому що ходять інтенсивно чутки у тих же самих телеграм-каналах, що його пошкодили. Білий дім це не підтверджує. Що відомо вам?
Це чутки, які дуже і дуже на руку Російській Федерації. Для них це принципово, тому що, дивіться, вони використали одразу 6 ракет кінжалів Х-47, вони використали ще додатково до цього балістичні ракети С-400, і це все йшло по Києву, і вони вважали, от вони щиро в це вірили, що це руйнівна сила, ну, що це повністю змінить спосіб атаки на центр міста, столиці України, міста Києва. І вони прорахувались і виглядають вкрай нікчемно. Я маю на увазі Російська Федерація. Ну, ми з вами розуміємо, що вони виглядають по всім своїм пунктам, тому що, як з'ясувалось, все, що вони до війни говорили про свою ж зброю, це такий один великий, великий фейк. І, безумовно, сьогодні Україна доводить, що не треба взагалі було боятись Росії. Якби всі це не робили, а об'єктивно оцінювали військові спроможності Росії, то Росія б займала це місто, яке мала б займати, а не диктувала і принаймні Європі, принаймні Східній Європі, мала спроба диктувати якісь там умови свої. Але між тим, давайте фіксуємо, що знищені всі ракети тотально, 100% всі ракети в Києві знищені. Щодо того, чи знищено щось в нас, ні, в нас не знищено, немає ніяких проблем, в нас система, ну, проблеми є, тому що небо не до кінця закрито, мається на увазі, що кількісно нам ще треба системи. І, до речі, президент про це постійно говорить. От всі візити президента побудовані, що пункт номер один – давайте дозакриємо небо. І вони вибудовують цю систему, щоб давайте нам айрісів додатково, давайте нам ще сампти. То, до речі, сампти – це італійсько-французькі системи, такі самі, як Петріоти.
Угу.
Дайте нам додатково Петріотів для того, щоб повністю вся територія була закрита від крилатих ракет, від балістики і, як ми розуміємо, від напівгіперзвукових яким є Х-47. Тому все достатньо контрольовано сьогодні в Києві, і все, що Росія інформаційно говорить, діліть на 100.
Тобто кинджали збивати можна, Петріот цілий, живий, здоровий, зафіксували. Давайте тепер розберемося з Лі Хуеєм. Це спецпредставник Китаю, який спочатку до Зеленського мав приїхати, потім до Путіна. Анонсували, що саме до його візиту це все мало відбутися, я маю на увазі кинджали. Де Лі Хуей? Що відбувається? Чи з ким він поговорив, не поговорив? От роз'ясніть нам, будь ласка, цю картину.
Яка мета його візиту?
Лі Хуей є представник Китай. Давайте тоді послідовно. Китай набагато більш активно сьогодні інформаційно і дипломатично працює щодо того, щоб зрозуміти природу війни, як я розумію, і щоб надати більш об'єктивну оцінку, як з цієї ситуації виходити.
Угу.
Після розмови з президентом Зеленським Китай проявив набагато більшу вже і більш дієвішу активність. Вони визначили, що пан Лі Хуей буде спецпредставником, який буде зустрічатись не тільки з Україною, ну, з представниками України чи там Росії. Ні, він буде також зустрічатись з представниками Франції, Німеччини, можливо, з представниками Сполучених Штатів, саме по війні, про обговорення війни в Україні і так далі. Безумовно, це дуже непоганий сигнал щодо того, що Китай хоче відпрацьовувати свою позицію, не просто там посилатись на, як це було протягом року війни, посилатись на позицію Російської Федерації, а відпрацьовувати свою позицію, тому що нам видається, що Китай сьогодні чітко розуміє, що Росії як суб'єкта глобальної політики немає, і треба політично робити вже свої висновки і робити свої пропозиції. Більше того, непогано, що Китай буде в Україні. Китай сьогодні є в Україні, ну, мається на увазі спецпредставник є в Україні, але щодо офіційних заяв, офіційні заяви буде робити сам Лі Хуей після всіх зустрічей, які він проведе в Києві, Міністерство закордонних справ, ну, можливо, Офіс Президента, ми також офіційно щось будемо заявляти, ну, враховуючи, про які домовленості, ну, попередньо буде проговорено і так далі. Але дуже важливо зрозуміти, що Китай абсолютно точно розуміє позицію України після розмови пана Зеленського і пана Сі Цзіньпіня, де чітко було заявлено, дивіться, будь-які, я тут просто офіційно ще раз підкреслю, тому що президент на цьому наголошує на будь-якій зустрічі, і наші партнери в коаліції також на цьому наголошують, будь-які пропозиції щодо врегулювання можливі виключно на підставі формули миру, запропонованої Україною, де є пункт номер 1.
Угу. Ага.
Хочемо про щось говорити, маємо повернутися до міжнародного права і ніяк інакше. А це означає, що Росія має негайно вийти за межі кордонів 91-го року.
Оце, Михайло, оце фіксуємо.
Після цього...
Оце фіксуємо, просто нас зараз фактично зріжуть, та, у нас телебачення такі правила, та. Це фіксуємо, важливий момент. Михайло, ми дуже вас раді бачити, чекаємо тут і фізично у сніданку. Разом світоглядні розмови проводити легше, а вони важливіші зараз у тій точці, ви самі це сказали. Спасибі вам величезне, дякую за роз'яснення.
Дякуємо, відпускаємо вас.
Михайло Подоляк, рухаємось далі.